Текст від Дани Ярової. Активістки, волонтерки, раніше працювала в громадській раді контролю при Міноборони. До крайнього засідання уряду всі розповіді, які мені оповідали, починаючи з двадцять другого року про вибори, я відкидала. Але от це от нещодавне засідання уряду стало для мене показовим. Навіть після слів міністерки, що вона солдат президента, хоча уряд у нас підзвітний Верховній Раді, все ж не було ще так гидко, як після найсвіжіших карколомних популістичних рішень. Вони геть не дурники, не думайте так про них. Уся так звана підтримка від президента, а дозвольте нагадати, вона проводиться за наші з вами кошти, за кошти платників податків. Уся ця підтримка, так би мовити, вона дуже добре продумана. Більше ніж впевнена, що були проведені опитування і сформовано найбільш лояльні до влади соціальні прошарки населення. І хто ж вони, ці прошарки? Не молодь. Тому що молодь показала, вийшовши з картонками на Майдан, що будь-які форми авторитаризму вона не сприйме. Вже виросло і отримало право голосувати ціле покоління дітей, які таки жили у відносній демократії, хоча з деякими перекосами. Але вони не сприймають закручування гайок. Радше вони виїдуть остаточно за кордон. Від каналу «Самий Сік». А ви не думали про те, що тому-то й дозволили виїзд до двадцяти двох років за кордон? І тому-то вони зараз масово всі і виїжджають. Їх просто випускають, аби вони не голосували і не виходили на мітинги. Ну це ж очевидно, правда? Це ж очевидний варіант. І це і не військові. Бо люди, які бачили з моменту повномасштабного вторгнення багато подій, та ще й мали таку наглість досі залишатися живими, вони не проголосують за діючу владу. І це і не пасіонарії, бо всі оці підтримки населення в умовах війни сприймаються вже з відразою. Та й навіть ще на старті ота обіцянка чотирьох тисяч доларів зарплати вчителям для пасіонаріїв це було геть нерозумно, і це розумів будь-хто. Окрім того, багато хто з представників пасіонаріїв, які ще лишилися в Україні, мають або підозри, або їздили з наружкою, або живуть з товаришем майором на телефонній лінії. Це й не родини загиблих, безвісти зниклих і полонених. Там одне горе, і голосувати за людину, яка асоціюється з цим горем, ніхто не хоче. Тому електорат, на який ще може розраховувати нинішня влада, це жінки бальзаківського віку, які не виїхали і досі бігають і кричать: «Та дивіться, який вантаж він на себе взяв!» Хоча цілком резонне питання: якщо країна для президента такий складний тягар, то чому він знову хоче на вибори? Та взяв, перехрестився та й пішов. Навіщо тягнути те, що тобі складно? Чому він так не робить? Мені, наприклад, каже Дана Ярова, зрозуміло.
Так от, саме для цієї невипадково обраної категорії населення, яку дуже грамотно прорахували, оце днями і були прийняті ці рішення уряду, і підтримка малозабезпечених, малозахищених верств населення, і три тисячі кілометрів Укрзалізницею, бабуська безкоштовно ж поїде і буде щаслива, і безкоштовний медогляд для сорок плюс, хоча, судячи з коментарів на моїй сторінці, каже Ярова, все це є і зараз, за направленням лікаря. А медицина, хочу вам нагадати, у нас безкоштовна і за Конституцією. Тому що єдине адекватне пояснення крайніх рішень уряду – це підготовка до виборів. Не питайте мене, як вони їх проведуть. Я не знаю. У мене немає стільки креативу і наглості в ґвалтуванні Конституції, як є у нинішньої влади. Але вони щось обов'язково вигадають, бо такий атракціон щедрості за наші з вами гроші просто так би не починався.